У вівторок, 8 жовтня, хмарна погода на території західних областей триматиметься впродовж цілого дня. В Рівному в цей день ясно. Найнижча температура вночі – +5, найвища вдень – +20. Протягом дня дощитиме в Сумах, в решті північних та центральних областей без опадів. Від нічних +8 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +20. На півдні, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Нічна температура від +10, денна до +22. Хмарний день синоптики прогнозують на сході. Мешканцям Харкова цього дня знадобляться парасольки. Від 10 до 20 градусів тепла. На заході в середу 9 жовтня хмари на небі будуть присутні зранку до пізнього вечора. Температура в регіоні вночі від +8, вдень до +21. Ясне небо синоптики прогнозують в Сумах та Полтаві. В решті областей півночі та центру мінлива хмарність. Від нічних +6 вдень потеплішає до +22. У південній частині країни впродовж дня спостерігатиметься хмарне небо від 12 до 25 з позначкою плюс. Незважаючи на прохолодну ніч, день на сході має бути теплим та ясним. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +8 вночі до +22 вдень. У західних областях у четвер 10 жовтня переважно хмарно. В Івано-Франківську, Луцьку та Рівному має бути ясно. Від 12 до 23 з позначкою вище нуля. На півночі та центрі хмарна погода триматиметься зранку до кінця дня. Від +9 вночі до +22 вдень. На півдні країни, за прогнозами синоптиків, переважно ясно. В Криму цього дня синоптики очікують на дощ. Температура повітря вночі від +14, вдень до +25. Мінлива хмарність на території східних областей протримається впродовж цілого дня. Від нічних +7 вдень температура повітря прогріється до +23.